Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Банківська карточка ваша, а от коштами на її рахунку може скористатися будь-хто. До народного контролю звернулася сім'я Гавриленків із Надвірної. Люди кажуть, шахраї із їхньої кредитки зняли кошти, а от відсотки за украдений кредит доводиться сплачувати їм.
На кредитку кинули п'ятнадцять тисяч. Якого договору взагалі банк не давав, тільки давали тоді всім працівникам давали ті, ті. І так, що картка вже се прострочила в нас в п'ятнадцятому році, в третьому місяці. І ми її не закрили, цю карточку. А обнаружили крадіжку в шостому місяці.
І вже майже рік сім'я Гавриленків по тисячі гривень щомісячно платить банкові за вкрадений кредит. Люди у відчаї, чоловік онкохворий, кошти потрібні як ніколи.
Ми сплачуємо за тих людей, які в нас зняли. Це з пенсії чоловік, який був хворий, який цей во, щоб собі на лікарство вділив, те все. Ми, ми навіть на даний час не маємо за що лікарство чоловікові купити.
Окрім п'ятнадцяти тисяч вкрадених, люди переплатили ще десять тисяч кредитних відсотків. Чому поліція майже рік не може відшукати шахраїв, потерпілі не розуміють. Підозрюють, справу просто не розслідують.
Таку інформацію надали, ну, з, з банку. Знайшли в Одесі місце проживання, ну, адрес квартири і прізвище, ну, то жінка там була, звідки зняли ці кошти.
Чому справу не зрушують з місця, йдемо з'ясовувати у правоохоронців. У відділку свої аргументи. Народний контроль запевняють, інформацію, надану банком, перевіряють і шукають докази вже через оператора мобільного зв'язку.
Знімалися через е, мобільний, е, те- е, номер мобільного, не через кредитну карточку. Банк не може дати по мобільному номеру. Зато ми Київстарі витребовуємо е, інформацію по телефонах, які нас цікавлять.
Та Розалія Васильівна віри правоохоронцям не йме. Обурюється, про такі перевірки чує вже рік, а результату жодного.
Ви починаєте несправедливо зі мною говорити.
А що не говорити?
Як, як ви кажете, поїду завтра, поїду післязавтра, вже в п'ятницю, вже в понеділок ви мали повернутися.
Так само жива черга, і по, під закінчення терміну ухвали, коли в них будуть готові матеріали, тоді можна їхати.
А коли це буде?
Вже оперативний працівник прибуває Київ, проводить виїмку. Ну, повернеться день-два назад і будемо далі опрацюємо матеріали, які в нас були здобуті, будемо приймати далі рішення.
А коли ви можете нас проінформувати про результати?
Ну, напевно, десь то в десятиденний термін.
За роботою поліції ми стежитимемо й надалі. Народний контроль прослідкує, аби справу не затягували і якомога швидше знайшли винних. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.